Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про книжки, які придбала на протязі останнього місяця. Почнемо ми з класики та сучасної прози, а саме з «Моє каяття» Жауме Кабре. В книзі розповідь ведеться від імені головного героя, який уражений хворобою Альцгеймера. Це його сповідь, його каяття за гріхи. Він хоче встигнути все розповісти, поки хвороба остаточно не стерла все з його пам'яті. Роман дуже філософський і торкається певних історичних подій, а сам Жауме Кабре – лауреат багатьох літературних премій, тож я хочу бути знайома з цим видатним твором. Наступна книжка, яку я нещодавно придбала, це «Ім'я Рози» Умберто Еко. Це детективна історія, яка розвивається на фоні реальних історичних подій. У середньовічному монастирі за загадкових обставин один за одним гинуть ченці. І одному вченому, члену певного католицького ордену, доручають з'ясувати обставини смерті цих ченців. Разом з ним ми зануримось у життя цих монахів, інтриги між ними, дізнаємось про їхні темні сторони, про політичні аспекти їх діяльності і врешті-решт дізнаємося, хто і чому скоїв ці вбивства. Чула, що роман доволі складний і піднімає багато філософських та релігійних питань, а також дуже цікаво побудований. Він мене дуже інтригує, тому, можливо, я не буду довго тягти з його прочитанням. Наступна книга – це «Чорний принц» Айріс Мердок. Книга розповідає про вже немолодого письменника, який мріє написати найвизначніший твір свого життя. Але зараз він знаходиться у творчій кризі і вирішує десь поїхати і усамітнитися, щоб зосередитись на своїй творчості. Але йому це не вдається, тому що його родичі та друзі потребують його уваги та присутності у своєму житті. До того ж, він закохується у молоду доньку свого старого друга, також письменника, і це явно також додасть йому певних проблем. У мене вже давно на полицях лежало інше видання цієї книги, та коли я побачила це видання від Віват, я просто закохалася в обкладинку і вирішила замінити старе цим. Неодмінно прочитаю в цьому році, так як включила цю книгу до дев'яти обов'язкових, які маю прочитати у дві тисячі двадцять третьому. Переходимо до наукової фантастики, а саме до «Колонії» Макса Кідрука. Людство на Землі ще не оговталось від хвороби Клодис, що призвела до найбільшої за півстоліття пандемії, коли з'являється новий патоген, який інфікує винятково вагітних жінок. Група вчених-імунологів намагається з'ясувати його природу та зв'язок з нейтринними спалахами, зафіксованими довкола планети. Тим часом на колонізованому Марсі назріває соціальний конфлікт. Вчені та спеціалісти з Землі займають кращі робочі місця, ніж люди, що були народжені на Марсі, які в свою чергу задіяні в основному на низькокваліфікованих ручних роботах. Я ще не читала нічого у автора, але десь приблизно років вісім тому Макс Кідрук приїжджав до нашого міста, і люди мали можливість поспілкуватися з ним у форматі такої творчої зустрічі.
Я була на ній присутня і пам'ятаю, що мені було дуже цікаво слухати про думки автора стосовно Всесвіту, стосовно інопланетного життя та навіть релігії. Тож, я думаю, книга буде дуже цікавою. Наступні три книжки, куплені у січні, це трилогія «Пам'ять про минуле землі» Лю Цисіня. Це книги «Проблема трьох тіл», «Темний ліс» та «Вічне життя смерті». Цикл починається з того, що засекречена військова база надсилає сигнал в космос для встановлення контактів з позаземними цивілізаціями. Десь у всесвіті цивілізація, яка перебуває на межі знищення, перехоплює сигнал і починає планувати вторгнення на Землю. У той же час на Землі розгортається протистояння між тими, хто хоче допомогти загарбникам захопити Землю, і тими, хто готовий протистояти вторгненню. Цикл дуже відомий, дуже популярний і вважається мало не топом сучасної наукової фантастики, тож я не змогла пройти повз і буду обов'язково знайомитися як з цим циклом, так і з цим автором. Наступні дві книги, які нещодавно купила, це «Суджені» та «Зберігачі» Джона Марса. Я взагалі не читаю трилери, тому досить довго не збиралася купувати і читати книжки цього автора. Проте минулого року я чула дуже багато відгуків на його книгу «Суджені», навіть чула, що по мотивам цієї книги знятий серіал, і мене дуже інтригувала анотація. Вчені зробили грандіозне відкриття, що кожна людина має один спільний ген з іншою людиною, і змогли створити застосунок, за допомогою якого, зробивши Д Н К-тест, можна знайти свого ідеального партнера, того, з ким вам судилося бути разом. Мільйони людей вже скористалися цим тестуванням, і тепер наступні п'ятеро осіб чекають на зустріч зі своєю половинкою. Але всі мають свої секрети, свої скелети у шафі, і спорідненість душ може не захистити вас від небезпеки. Зав'язка сюжету дуже інтригуюча, але тим не менш я в свій час так і не купила цю книгу. Фінальним поштовхом стала анотація до його наступної книжки «Зберігачі». З метою створити ідеальне надійне сховище інформації, вчені втілюють унікальну ідею. Відібрано п'ятеро звичайних людей, аби перетворити їх на зберігачів інформації – єдиний ефективний спосіб протидії кібертероризму. Завдяки революційній медичній процедурі всю надтаємну інформацію країни вбудовують у генетичний код зберігачів. Відтепер всі п'ятеро знають усі державні таємниці, та чи є вони таким надійним сховищем, як усі сподівалися, чи заслуговують вони такої довіри. Ця анотація також дуже мене заінтригувала, тож я не витримала і купила одразу обидві книги. Тож буду знайомитися з цим автором і, можливо, відкривати для себе певні піджанри трилерів, які буду читати і надалі. Тепер трохи романтичної літератури, і почну я з «Гіпотези кохання» Алі Гейзелвуд. Головна героїня Олівія – біологиня, яка вчиться в аспірантурі у Стенфорді і досліджує маркери ранньої діагностики раку.
Вона дуже занурена у роботу і у неї немає часу на особисте життя, але трапляється так, що у її найкращої подруги виникають взаємні почуття до її колишнього хлопця. І Олівія, щоб переконати подругу в тому, що немає нічого проти їхніх стосунків, робить вигляд, що вже зустрічається з кимось іншим, і в якості об'єкту цих романтичних стосунків випадково обирає молодого професора університету Адама Карлсена. Олівія просить його їй підіграти, і він погоджується. Цю книгу я прочитала ще минулого року, десь улітку, і пам'ятаю, що посміхалася весь час, поки її читала. Ця романтична комедія дуже легка і світла, яка залишає приємний післясмак. Я дуже хотіла, щоб вона була у мене на полицях, щоб підіймала мені настрій, якщо я навіть просто зачеплюсь за неї поглядом, або на випадок, якщо я захочу її перечитати. А головний герой Адам Карлсон став третім у моєму особистому списку улюблених книжкових чоловіків. Наступні книжки, які я придбала, це трилогія Братства Ворона Кейт Стюарт. Це книжки «Зграя», «Вихід» та «Фінішна межа». Перша книга розповідає нам про молоду дівчину Сесилію, яка переїжджає до іншого міста пожити зі своїм батьком і йде працювати на його завод простою робітницею. Там вона знайомиться з загадковим хлопцем Шоном, який приводить її до своєї компанії дуже загадкових молодих людей, в кожного з яких є татуювання ворона. Сесилія здогадується, що це, напевно, якась банда, і головою цієї банди є найкращий друг Шона Домінік. Домінік спершу дуже вороже сприймає нашу героїню, та Сесилія починає зустрічатися з Шоном, і їм доводиться якось терпіти один одного. Тож ми побачимо, як будуть розвиватися її стосунки як з Шоном, так і з Домініком, і не тільки з ними. Я вже розповідала про ці книжки у своєму відео з найкращим прочитаним минулого року. Ці книги відкрили для мене жанр гостросюжетний любовний роман, який я раніше не читала. Ці книги залишили в мене просто неймовірне книжкове похмілля після прочитання, і вони мені надзвичайно сподобались. Я неодмінно буду їх перечитувати, і саме тому дуже хотіла, щоб вони були у мене у папері. І плавно переходимо до мого улюбленого жанру фентезі і почнемо саме з романтичного фентезі. Це другий том переказів Олімпу від Рейчел Смайт. Це вебтун комікс, сюжет якого являє собою ретелінг міфу про Аїда та Персефону. Це історія їх кохання, яка розповідається в декораціях сучасних реалій з усіма проблемами та особливостями нашого сучасного суспільства. Основними героями є Аїд та Персефона, проте розповідається і про життя інших богів, переказуються і інші грецькі міфи.
Перший том я купила і прочитала приблизно рік тому, і поки що не можу сказати, що мені прям дуже подобається, тому що перший том був досить вводним, а також е, ще не було розкрито навіть повністю, яка ж там світобудова. Проте прочитаного було достатньо для того, щоб я мала бажання читати далі, тож буду продовжувати знайомитися з цією історією. Наступна книжка, куплена нещодавно, це «Зруйнувати королівство» Олександри Крісто. Книга розповідає нам про світ, у якому є багато людських королівств та одне морське, які між собою воюють. У морському королівстві править морська володарка, в якої є дочка, наша головна героїня – принцеса Ліра. Вона сирена, і вона постійно вбиває людей. Вбиває вона переважно принців та забирає їхні серця. І одного разу вона зустрічається з ще одним принцем, який виявляється не таким простим. Він є мисливцем на сирен, він полює на них та їх вбиває, захищаючи людей. Прочитавши книгу, ми дізнаємося, чи зможуть вони між собою порозумітися, чи зможуть вони подолати ворожнечу, зупинити війну та змінити світ. Цю книгу я вже прочитала і навіть зняла на неї окремий влог. Вона мені сподобалась, я дуже гарно провела з нею час. Це непоганий представник свого жанру Young Adult Fantasy. Якщо ви бажаєте відпочити і провести гарний цікавий вечір з книгою, раджу придивитися до цієї. Наступні книжки, які я купила, це «Жорстокий принц» Холлі Блек та інші дві частини трилогії «Лихий король» та «Королева порожнечі». Історія розповідає нам про смертну дівчину Джуд, яку разом із сестрами ще в дитинстві забрали жити до краю Фейрі. Десять років вона зростала поруч з Фейрі, які зневажають і ненавидять людей, тож Джуд готова на все, щоб якось самоствердитись, завоювати повагу та визнання, довести своїм кривдникам, що вона чогось варта, особливо одному юному жорстокому принцу. Тим часом в країні назріває палацовий переворот, і Джуд опиняється у центрі цих політичних інтриг. Цю трилогію я прочитала ще позаминулого року. Вона мені сподобалась, і в мене вона є на полицях в іншому виданні, та проте, коли я побачила знову ж таки це видання від Vivat, мені воно сподобалось, мені сподобались обкладинки та формат, і я вирішила придбати ще й його на своїй полиці. На додачу до трилогії «Жорстокий принц» я купила ще одну книжку «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Це своєрідне доповнення до основної трилогії. Тут є розділи, які описують ті самі події, але від імені головного чоловічого персонажа, принца Кардана. Ми також дізнаємося дещо більше про його дитинство і, чесно кажучи, точно не знаю, але, можливо, навіть якесь майбутнє вже після подій «Жорстокого принца». Цієї книги, до речі, в мене на полицях ще не було, тож зараз я маю, так би мовити, повну колекцію, яка виглядає досить гарно.
Наступна фентезі – це «Поміж злодіїв» Едріан Янг. Це перша книга дилогії про дівчину Фейбл, мати якої загинула, а батько ще маленькою дівчинкою кинув її саму на острові виживати поміж злодіїв та бездушних добувачів дорогоцінного каміння. Та Фейбл виросла і дуже хоче вибратися з цього острова і знайти свого батька і певним чином помститися йому. Вона звертається по допомогу до молодого торговця на ім'я Вест, і разом вони полишають острів і вирушають у морську подорож. Віват зберіг оригінальну обкладинку, проте не назву. В оригіналі книга так і називається – «Фейбл». Я чула дуже багато хороших відгуків на цю історію ще минулого року, і тому, коли дізналася, що Віват буде її випускати, то одразу оформила собі передзамовлення. Цю книгу отримала буквально на днях, і тепер очікую другу частину дилогії, яку також уже передзамовила, і буду читати одразу обидві. І остання книжка на сьогодні – це «Мрійник Стрендж» Лейні Тейлор. Книга розповідає нам про Лазло Стренджа, сироту, який у дитинстві потрапляє до монастиря при загадкових обставинах. Все життя він мріяв побачити та дослідити дивовижне загублене місто, яке двісті років тому наче зникло з лиця землі і яке зараз має назву Плач. І одного разу йому випадає така можливість. Він має дізнатися, що ж там сталося, і спробувати врятувати місто від лиха, яке його спіткало. Книжку я придбала, проте хочу почати знайомство з автором з її іншої історії, з трилогії «Донька диму та кісток», яку я, до речі, також уже замовила і очікую, коли вона нарешті до мене надійде. Віват вже анонсував вихід другої частини «Мрійника Стренджа» у дві тисячі двадцять третьому році, тож до того часу, сподіваюся, я вже встигну познайомитися з «Донькою диму та кісток» і буду читати одразу обидві частини цієї дилогії. Що ж, ось такими були мої останні книжкові покупки. Сподіваюсь, що ви придивилися щось і для себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок, чи сподобалась вона вам, чи сподобались вам ці видання. Діліться, будь ласка, враженнями. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені у розвитку мого каналу. А ми з вами побачимось уже в наступних відео. До зустрічі!